У лісі-лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика бабусь <laughs> байчика у торбі нам приніс. Маленький сірий зайчику, іди, іди до нас. Дивись, яка ялиночка горить на весь палац. Дивись, яка ялиночка горить на весь палац.